Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Ну і відповідно і на YouTube канал теж підписуйтесь. Ставте лайки, дякую. Допомагайте просувати україномовний контент. Сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам, і не тільки, всяких різних питань мені задавали. Ну що ж, розглянемо, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. О, і персик вирішив показатись в кадрі. Так, морда, тікай. Морда? Ну подивіться на цю наглу морду. Персик, мені працювати треба. Хто хотів персика в кадр, ось вам, персик в кадрі. О, все, попрацював уже. Персюня, я тебе дуже люблю, но мені працювати треба. Так, ну що ж, продовжимо. Отож, давайте із такого почнемо. Здоров'я Трампа. Там кажуть, щось у нього там не лади якісь пішли, щось то він там якийсь зовсім поганий останній раз на публіці з'явився. Давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ось поточний стан Дональда Трампа, саме поточний стан його здоров'я. Скажи вам правду. Беркана пряма. Ото перевернутий. Іса. Кану перевернута. Манус. Ага. Наутіс. Ну, чогось такого прям супер страшного не видно. Но, тим не менш, тут уже букет іде. Да? І тут не про квіти мова. Що у нас тут? Беркана, ото перевернута, Іса, Кано перевернута, Маннас, Наутіс. Прямий. Про що мова? Загалом дідусь ще, в принципі, доволі бодрячком. Ось і ось це показує про те, що у нього ще, в принципі, тонус є життєвий. Як то кажуть, рано на пенсію відправляти. Ще поживе. <clears throat> Далі. Беркана показує, що це проблеми із нервовою системою. Ну, але загалом, тонус організму у нього доволі непоганий, але все рівно організм уже, ну, ослаблений. Навіть якщо так. Ну, ще поживе, ще, в принципі, нічого тут такого надзвичайно не видно. Проблеми з нервовою системою. Зразу. Раз показують, значить це не розхитані нерви, це вже щось таке більш цікаве має бути. Далі, по оталу перевернутому.
Отал показує спадкові всякі хвороби, схильності і проблеми з органами кровотворення в тому числі. Да, Отал, до речі, сечостатеву систему показує. Ну, вже якби хлопчику трошки так за 40 всього-навсього, да, то вже, власне, зрозуміло. Але це й проблеми з органами кровотворення, щось там є. Іса. Іса показує втрату чутливості, ну, може бути погіршена чутливість, да, провідність нервів, скажімо, може бути, до речі, анемія. В принципі, якщо проблеми з органами кровотворення, то ось, схоже, дійсно, у Дональда Трампа щось там є, анемія. Набряки ще, до речі, по Ісі проходять. От. Далі, по Кано перевернутій. Це ослаблений імунітет і це якийсь запальний процес в організмі. Ну, руна перевернута, значить запальний процес якийсь, ну такий. Чи то хронічний, чи то вяло протікаючий, щось таке. Ну, до речі, Кано ще язви, кісти показує там і так далі. Ну, якесь новоутворення там, да, може бути. Далі, по Манназу. Манназ загальний тонус організму показує. В принципі, ще доволі бодренько, але трошки, да, трошки відпочити вже треба. А з другого боку, Манназ травми показує. Ну, це незначні травми, щось типу розтягнення, забої, ну таке от, да? Не сильно серйозне. І по Наутізу. Наутіз так само показує дуже часто проблеми з суглобами, до речі, обмеження рухливості суглобів. А мало того, це так само проблеми з нервовою системою. В такій зв'язці, в принципі, може показати і якесь вірусне захворювання. Ну, це щось типу в сторону ОРВІ, ну отаке от. Застудився десь Трамп, умовно. А, до речі, знаєте, ще що прийшло? Беркана ото перевернутий. Як би там у нього якесь новоутворення конкретно по сечостатевій системі не було. З Байдена там зловтішався, що то рак простати, а якби сам собі таке не заробив. До речі. Ну таке, в принципі, сказати, що тут щось таке критичне, ну то ні. Ну, але там, да, якісь там набряки писали, щось таке, то да, проглядається таке. Є. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Так, давайте далі. Просили мене ще таке подивитись про сарану, нашестя сарани у Запорізькій області. Власне, просять подивитись, звідки таке щастя до нас прилетіло. І, власне, що там буде? Зможуть його побороти чи повижирає все навколо.
От би виловити пару вантажівок тої сарани, да, відвести на Росію. Хай би їм ще операція Паутина 2.0 була, да, тільки з сараною на цей раз. Ех, ну добре. Так, гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, ось зараз в Запорізькій області нашестя саранчі, сарани. Звідки вона взялася? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Кану. Феху перевернута. Райдо. Урус. Пуста руна. Цікаво. По Ейвазу. Поясніть. По Беркані перевернутій. Ну добре, дивіться. <clears throat> Кану, феху перевернута, райдо, урус прямий, пуста руна, ейваз, беркана перевернута. Почуємо, побачимо, звідки вона взялася. Загалом буде озвучена версія, що це, як це, почуємо, побачимо. Це розкриття інформації. Далі. По феху перевернутий, ну збитки воно нанесе, дійсно. Пожере там всяке різне і поля, і не тільки поля. Це ж така трясця, що все може жерти. Далі, райдо, урус прямий. Якось воно пов'язано з бойовими діями. Знаєте, як би не це ці от вибухи, там, оце от все, як би воно її звідкись не сполошило, відповідно, що вона звідкись перелетіла. По-другому можна прочитати, що, в принципі, ну, Росія, ну ні. Ну, не бачу я тут прям руку Росії, ну показали, що ось міграція, знаєте, як якась через що? Через війну, через якісь бабахи, через оце все. Тобто, ну, дійсно, воно могло ту трястю сполошити. Ось. Під пустою руною. Ну, до речі, вищі сили тут відмітились також. Чи можна це сприймати як знак, там про кари єгипетські всі згадали. Та ніби у нас і так карми по саме нікуди, хай на Росію кари єгипетські йдуть, якби. Ну, он по вищі сили, да, тут відмітились вищі сили. Знак? Ну, в якійсь мірі, да, можна так розглядати. По Ейвазу. Ну, здалеку. Показують, що здалеку це за кордон. Це за кордон. Десь воно прилетіло здалеку. І по Беркані перевернутій. Ну, суттєве. Воно, до речі, сильно довго якось не затримається. Я не дивився, який у них там життєвий цикл. Ну, я підозрюю, що не сильно довгий, як і у більшості комах. А це по-перше. По-друге, якусь управу мають знайти. Ну, це зараз окремо запитаю. Ну, оце мені не подобається, да, збитків наробить таки. Голод там або що, ні, нічого такого, то все нагнітають. Ну, то, що воно погризе, комашнята погризе багато чого, то це да, є таке. І от війна тут якось при чому.
Ну, знаєте, ну, дійсно, як вибухи, якісь бойові дії сполошили, виходить, оцю всю напасть. Виходить так. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. <clears throat> А, ну, взагалі, знайдуть управу, зможуть подолати оце от нашестя сарани у Запорізькій області. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ансус. Маннас перевернутий. Ага. Єра. Соло. Ейвас, і що? Гебо. Поясніть. А, угу, я зрозумів. Цікаво. Дивіться. Ансус, Манас перевернутий, Єра, Соло, Ейвас, Гебо, Беркана, пряма. А ну, Ансус зразу гарні новини показує. Так що да, мають бути гарні новини. А, влада не сильно в захваті, схоже, місцева влада особливо, ну тим не менш вона буде працювати. Якісь, знаєте, програми, якісь плани у влади вже є на випадок такого. По Єрі, Єра сам урожай показує. Тобто, ну, без урожаю не залишимось. А Єра Соло пізніше, ну це десь влітку має бути. Ну, перемога пізніше, якщо дослівно читати, і Соло літо все-таки показує. Так що да, десь до кінця літа мають цю напасть забороти. От. По Ейвазу не так просто, бо воно так само мігрує, це і показує, що воно, знаєте, кордон перетинає. А ну, це може бути кордон області, в принципі, чого ні, а не кордон України. По Гебо. Декілька факторів буде, тут навіть декілька методів боротьби буде. Мало того, Гебо, в даному випадку воно мені йде як ядохімікати, от реально. І по Беркані. В принципі, да, розвиток процесу буде. А, до речі, тут нам ще й партнери можуть щось допомогти, можливо, тими самими ядохімікатами, або ще якимись там напрацюваннями, як можна з саранчою боротись, в принципі. Тому да, і ось тут Соло, і Ансус, так що да, поборем. То почекати трохи треба, і загалом управу на цю напасть мають знайти. Ну, скоріше все ж це дійсно ось ядохімікати будуть. Протравити там, де це все сидить, і от. Ну, єдине, що воно не сидить, а воно ж перелітає, ось, відповідно. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Гебо в контексті здоров'я, до речі, доволі часто отруєння показує. Чого мені й пішло, що це ядохімікати, власне. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте по ЗАЕС подивимося. Знову сьогодні було задимлення якесь то незрозуміле і доволі сильне на території Запорізької атомної електростанції. Ну, власне, я навіть не бачу сенсу питати, хто це зробив. Да? Догадайтесь з одного разу. Ну, давайте подивимось, що там взагалі було. Давайте. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що там за задимлення, незрозумілий якийсь дим на території ЗАЕС сьогодні був? Поясніть мені, що там відбулося взагалі. Скажіть вам правду. Урус. Ну, військові. Російські, ясне діло. Тейвас перевернутий, Дагас. Лагус. Перт. Гебо, Єра. Ну, власне, а хтось здивований? Так, що у нас тут? Урус прямий, Тейвас перевернутий, Дагас, Лагус, Перт, Гебо, Єра. Ось військові, ось приліт. Ну, власне, щось туди прилетіло. Показують мені, що це було зроблено задля трансформації ситуації. До речі, трансформація ситуації зі світлом. Знов таки Лагус лінії показує, лінії електропередач. По Перту. Збитків великих там нема, це йде як обмежена площа. Знов таки Гебо. Ну, Росія. Це план Росії. Ну, власне. Показують мені Єр. Да це ж було вже, власне. Ну, типу, що тут треба коментувати? Увалили знов по станції. Десь, схоже, знов таки перебили дроти лінії забезпечення станції, да? Ну і там блекаут ніби стався на тимчасово окупованих територіях. Ну, власне. Показують усе, да це ж було вже. Тому таке. Як бачите, нічого серйозного там немає, навіть радіації мені не показав. Відповідно, загрози для станції на даний момент, хвала богам, немає. Ну, звичайно, поки станція в руках у росіян, загроза лишається. Да? То, що в них в голові, одним богам відомо. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте ще таке запитаю. Питають мене, чи знайдемо рішення, як боротися із російськими кабами? Ну, давайте запитаємо. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, то буде знайдене рішення, як з російськими кабами боротися, з цими керованими авіабомбами російськими. Скажи вам правду.
Хагалас. Ух ти. Ну-ну. Ейваз Урус. Соло. Маннас, так. Турісас перевернутий. Ну, загалом, да, мені тут навіть показали, що це буде. Як тут обережно сказати? Так, ладно, давайте. Значить, по рунам я розбирати не буду, я скажу загалом. Що у нас тут? Хагалас, Ейваз, Урус, Соло, Маннас, Турісас перевернутий. Соло зразу показує да, однозначно, це перемога, знайдемо управу. Ну, зрозуміло, що це буде пов'язано з певною зброєю, доволі цікавою, назвемо це так. А по Хагалазу показують, що це доволі нестандартний підхід буде. Прям якийсь нестандартний креативний підхід. А загалом ось уже розробки йдуть, і щось у нас доволі цікаве вже, ну, доволі скоро має з'явитись. Я загалом бачу, що, але спеціально не хочу підказувати. Це зброя, да. Зрозуміло, що не матами чи молитвами ми будемо ті каби збивати. Мені навіть показав, яка зброя, не хочу підказувати. Ну, загалом, да. Так що да, управа буде. <clears throat> Таке ще просили запитати, чи поїде Трамп на зустріч в Китай до Путіна і Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін Путіна запросив, той вже ніби погодився, Трамп ще мовчить. Ну, давайте. Загалом мені ще давно показували, що має бути зустріч Трампа і Путіна, власне. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так Трамп ось поїде в Китай на зустріч із Путіним і Сі Цзіньпіном. Десь це у вересні має бути. Скажеш вам правду. Кана перевернута. Лагус перевернутий. А. Райдо, так. Іса. Ага. Евс. Урус. І що? Кано. Цікавий набір.
Що у нас тут? Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Райдо, Іса, Евас, Урус, Кано. Пряма. Повільний розвиток ситуації буде, Трамп не буде поспішати з відповіддю. По Лагузу перевернутому. Зрозуміло, що є нюанси, є підводні камені. Та й Трамп не сильно, кстати, до речі, горить бажанням їхати. Ось. Це не поїздка по душі. Райдо, Іса, Евас. Ну, Райдо Іса дослівно закрита дорога. Тобто, ну, на даний момент, знаєте, як його щось не пускає. Ще хтось. Іса, Евас, ну те саме. Тим не менш, тут якась ось активність буде і по Кано. Почуємо, почуємо, побачимо. Зрозуміло, що таємно Трамп не поїде, це все буде озвучено і так далі. На даний момент тут рішення нема. На даний момент у нього бажання їхати нема. Ну це на даний момент. Туди ближче додати, треба буде передивитись явно. Ну, Райдо Іса, ну закрита дорога. Ну, цікаво. Тут, схоже, буде залежати від, власне, як там Путін на ультиматуми Трампа про там 50 днів погодиться, і як там у них взаємодія з Китаєм буде. То що тут, ну, підводних каменів багато, от в чому справа. Тому, ну, ближче туди до вересня треба буде передивитись. Поки не виглядає, щоб він туди поїхав. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, ну добре, на сьогодні, напевно, що все. Такий сьогодні у нас бліцик буде коротенький, вихідний день все-таки. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною вже з самого мінімального рівня спонсорства. Ось до цього става в тому числі. Ну і інші приємні бонуси, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!